Вітаю, хлопчики, дівчатка. В цьому відео я вам розкажу про pay to win механіку, яка таємним чином була додана Фіраксі саме в сьому циву. Якщо ви придбали звичайну найдешевшу версію цивілізації 7, співчуваю, адже ви не зможете використати чи не найсильніші моментуси в грі. У вас не буде деяких лідерів, а із ними, як ви знаєте, додатково йдуть моментуси. Чотири лідера, які додані за додаткові кошти, мають надзвичайно потужні моментуси. Почнемо зі слабшого з них, Фрідріка Барокко. Якщо ви придбали делюкс-версію, ви матимете Фрідріка Барокко та Ксеркса Ахіменіда. І якщо Фрідріх Барокко доволі такий посередненький лідер, дає нам моментус Флейт, плюс один культури за вік на військових будиночках, що не дуже так сильно роляє. На п'ятому рівні має моментус, який дає 50 культури, коли ви витрачаєте культурний атрибут, що також досить посередненько, але от останній моментус, останній сувенір, антимаківіелізм, доволі таки непоганий, який дає вам дві підтримки у війни у війнах, які оголошені вам. Тобто, якщо ви маєте сильного сімного лідера, берете цей моментус і дивитесь, як будуть вражені ваші суперники, коли оголосять вам війну одразу на мінус 5, наприклад. Другий кандидат – це Перс Ахіменід, і я вам скажу, він набагато сильніший від Фрідріха в плані сіму. Отже, дві додаткові культури за вік за кожен активний торговий шлях. Якщо в першій добі це не дуже потужний момент, то в другій добі ви майже одразу можете розкидати додаткові каравани і збирати додаткову культуру. По 4 культури за караван в другій добі він буде давати. Це досить непогано. На п'ятому рівні має моментус, який дає додатковий ліміт торгівельних шляхів. Непогано, непогано. Але найголовніший його бонус – це калхідонова печатка, яка дає одну культуру і одну золотка для унікальних будинків та покращень. Тобто, якщо ви граєте моїм улюбленим Аксумом, то одразу матимете додаткову культуру і золото на ваших унікальних покращеннях. Або навіть якщо ви граєте за циву з унікальними будиночками, ви також матимете додаткову культуру і золото на цих будиночках. Дуже приємний і темпова печатка, але, на жаль, вона не скейлиться з часом. Це велика проблема. Хоча сам персик Ахіменід, він скейлиться з часом. Подивіться, культура і золото за вік на унікальних покращеннях. Тобто він доволі таки сильний, сімний лідер. Наступний лідер, якого ви можете отримати лишень, купивши Founder Edition. Я не знаю, чи можете ви проапгрейдитись до Founder Edition, і допоки ембарго на цих лідерів не спаде, ви не можете ними грати.
і не можете використовувати їх унікальні сувеніри. Так от у Founder Edition ми маємо хіміко-шаманку з доволі сильним унікальним мементосом на 9 рівні. Якщо на другому і на п'ятому рівнях вони такі доволі посередненькі, це 25%, то будівництво щасливих будиночків взагалі ніщо, порівняно з іншими варіантами, які ми маємо. А от 3 додаткові культури на щасливих будиночках і мінус 1 науки на щасливих будиночках, і все це за вік дає вам неймовірну кількість культури. Наприклад, граючи за Маурію, ваш унікальний район має 2 щасливих будиночки, і в другій добі кожен унікальний район, який ви збудуєте, даватиме вам 6 на 2, 12 додаткової культури. Щоправда, ви втрачатимете 4 науки, але Маурія злегка компенсує це своєю унікальною карткою. Маючи 3 або 4 міста, ви просто завдяки цьому мементосу матимете неймовірну кількість культури в другій добі, ну і власне в першій добі також матимете кращий культурний темп, що допоможе вам закрити дерево цивіків Маурії і отримати додаткове золото і додаткову науку від щастя. Четвертий лідер, або другий лідер, якого ми отримаємо за Founder Edition, це Ашока, завойовник світів. Кожен його моментос просто бімба. Перше, на другому рівні ви відкриваєте моментос, який додає 5 сили юнітів проти стіночок. Це непогано стакається з індійським бонусом слонів, можливо, якось його можна використовувати, але для розігріву. На п'ятому рівні, мабуть, чи не найкращий, чи не найтемповіший бонус, який ви тільки можете отримати в грі. Дві продукції за вік в містах із позитивним задоволенням. Тобто на першому рівні ваше місто має 5 продукцій, ви матимете 7 на 40% більше. І в перші 20 ходів ви матимете неймовірний темп завдяки цій прокачці. Все будуватиметься досить швидко, а нові міста, які ви створите, зможуть будувати, ну, що завгодно легше. Тож, я вважаю це найсильнішим, найтемповішим моментусом, який тільки є в грі. Можливо, ви зі мною не погодитесь, але темп, який надає цей моментус, він дійсно впливає на всю гру. І він непогано скейлиться, адже наступній добі ви матимете 4 продукції за місто, і якщо полюбляєте грати в багато міст, як то я, наприклад, у 5-6 міст на початку другої доби, тобто закриваєте економічний золотий вік, то це перетворюється на, наприклад, 24 додаткові промки на всю вашу імперію з першого ж кроку досить потужно. Якщо попередній моментус там вам Або унікальні будиночки треба мати, або дуже швидко будувати храми у той на культуру, то цей прям працює завжди. Це дуже потужний моментус насправді. І останнє просто якась імба, неймовірна. Якщо ви за Шарлімана граєте, я вам раджу брати оце. Просто бімба. Це кращий моментус, мабуть, на війну, який є навіть кращий за додаткову підтримку війни, чи, можливо, навіть кращий за мілітаристський атрибут. Та, звісно, кращий за мілітаристський атрибут, оскільки ви отримуєте додаткові 50% досвіду для генералів під час святкування. Якщо ви грали за Шарліманжа, особливо Шарліманжа на Маурі, то ви не вилазите з цього святкування, у вас нескінченне святкування, а значить, у вас дуже багато експи, а значить, ваші генерали прокачаються швидше до 4 рівня, до 8 рівня, і ви просто рознесете свого суперника. Дуже потужний моментус на війну. І от всі ці моментуси, що я перелічив, вони недоступні для людей, які просто купили базову версію гри. Я не знаю, чи відкривають моди, наприклад, Better Balanced Game Mod, чи він відкриває ці моментуси для людей з базовою версією. Ви мені напишіть, скажіть, будь ласка, я певен, що ні. Бо мені люди в коментах писали, що в них нема таких моментусів, які я їм раджу ставити, тому що в них базова гра. Напишіть у коментах, чи правду я вам сказав, чи знов таки набрехав, але оцей таємний бонус, який насправді досить потужний бонус, завдяки якому ви можете вигравати ігри, і я вигравав ігри завдяки бонусу на культуру. Ці просто ще з військові бонуси ще не дуже розсмакував, бо дуже мало воюю, мені подобається сімить. Так от, вигравати ігри з цими моментусами набагато краще, ніж з усіма іншими моментусами, які представлені у нас в грі. Ну, наприклад, от у Августа. У Августа наче сильний моментус, додаткова продукція в столиці за кожне місто. Але Август і так має дві додаткові продукції в столиці за кожне містечко, так? За кожне містечко. Тому цей бонус, він навіть не дуже повпливає на Августа. Можливо, якась інша цива, наприклад, Карфаген, може з цього якось виграти щось, але мені не подобається грати через містечка, тому що у вас дуже мало продукції. Друге місто дає вам плюс 100% продукції насправді, адже містечка нічого не виробляють. Тож це трохи нечесно, і я вирішив записати таке коротеньке відео, показуючи своє невдоволення ще й цим. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та лишити коментар. Також, якщо хочете пограти в циву мультиплеєрі, вступайте в мою групу в Discord, де ми граємо всьому в циву. Бувайте!